Зараз ви дивитесь на хлопця, який, як і тисячі, мільйони інших, прагнув слави у Тіктоці. І здобув її. Ось тільки найбільша прийшла до нього через те, що він власними руками позбавив людину життя. Дана історія цікава, повчальна і трагічна. Ви знаєте, що робити. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Будинок на спокійній вулиці у тихому районі Вайленда, передмістя Філадельфії у США. Саме тут свого часу оселилася родина Даремів. Голова сім'ї – 51-річний Вільям Дарем, винятковий офіцер і сім'янин, як його описували знайомі. На той момент, коли трапилося те, через що я, власне, і записую це відео, Вільям працював у в'язниці вже як 19 років. Сімейною людиною він став, коли одружився з жінкою на ім'я Кетрін. Разом щасливе подружжя виховувало двох синів – 19-річного Вільяма молодшого і 15-річного Гейджа. Коротше, здавалося б, усе ідеально. Усередині родини жодних конфліктів не було. І так могло би тривати дуже і дуже багато років. Але одного дня ідилії настав кінець. А саме у 2018 році. Тоді у Вайленд переїхав 16-річний Зак Летем. Хлопець оселився в будинку, де мешкали його дідусь і бабуся, всього за кілька сот метрів від будинку Даремів. Зак одразу ж привернув до себе увагу. Підліток вже мав права на машину і не гребував порушувати спокій району, постійно гасаючи на своєму спорткарі. Ну, така поведінка не сподобалась багатьом сусідам, але саме Вільям Дарем вирішив зробити зауваження хлопцю і поговорив із ним, і з його бабусем і дідусем. І хлопець Зак навіть якось так нормально відреагував, прийшов, вибачився і сказав, що більше такого не буде. Але по факту його слова нічогісінько не означали. Підліток і далі продовжив гасати, а конфлікт між сусідами загострювався, аж поки врешті-решт це не завершилося трагедією. Йшли роки, і звички Зака не змінювалися, а його бажання дратувати сусідів лише зростало. Не вплинуло на нього і одруження та навіть служба рядовим у Нацгвардії Нью-Джерсі. У свої 18 років він, як і раніше, заводив авто на повну потужність і дошкуляв усім, хто мешкав у тихому районі. На додачу до всього, хлопець завів сторінку у Тіктоці. Станом на 2020 рік він мав близько 40 тисяч підписників і часто публікував відео з дорогими автівками, якими, як стверджують американські медіа, володів. Але не сказати, що Заку вдалося здобути популярність у мережі. Ну, типу, в середньому він мав там щось 150 тисяч переглядів на той момент. Це круто, звісно, але для американського сегменту не те, щоб дуже багато, щоб бути прям зіркою. Міг би й краще старатися, адже коли знаєш англійську, автоматично отримуєш конкурентну перевагу, і мова не лише про блогерство.
а й життя загалом. Англійська потрібна всюди – для роботи, професійного і особистого розвитку. Та навіть щоб серіал подивитися, краще знати англійську, бо можна натрапити на десятки спойлерів, поки чекатимеш на локалізацію. Звісно, ми всі постійно зайняті і важко знайти час для навчання, це зрозуміло. Та я сам після буденних завдань і роботи над каналом не особливо маю бажання їхати кудись на курси. Втім, є онлайн-школа для вивчення англійської мови Englishdom. Вона пропонує індивідуальні заняття у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Той факт, що підключитися до заняття можна з будь-якої локації і будь-якого гаджета, вже надихає вивчати англійську. З додаткових плюсів графік занять можна підлаштувати під себе, а розмовні клуби і мобільні застосунки, які пропонує школа, допоможуть вивчити англійську швидше. Тим паче команда Englishdom завжди на зв'язку і готова відповісти на будь-які питання. Запишіться на пробний безкоштовний урок від Englishdom за посиланням в описі під відео. І не забудьте вказати промокод VUSANYA, він дасть вам 15% знижки при купівлі курсу. Але для старту раджу пройти тест на знання англійської, він в описі під цим відео. Дякую і повертаємося до історії. Отже, тисячні перегляди Зака стрімко переросли у мільйонні навесні 2020 року. На початку квітня Летем опублікував відео, яке нарешті принесло йому бажану популярність. Того дня він вкотре мчав на своїй автівці і вкотре отримав зауваження від Кетрін Дарем. І зняв це все на відео. Що ти робиш, Карен? Це не моє ім'я, називай мене правильно. Ти в нормі, Карен?
Ви знаєте,
Вперед, дай мій тег, Карен. Моє ім'я не Карен, називай мене правильно. Дай мій тег, все окей. На записі чітко чути, як Зак декілька разів називає жінку не Кетрін, а Карен. Хтось подумає, ну що тут такого, може просто забув ім'я. Але різниця є. І якщо ви знаєте трошки, знову ж таки, англійську і крутитесь у цьому англомовному інфосередовищі, то зрозуміло яка. Саме Карен можна часто зустріти в англомовних мемах, коли мова йде про вимогливу, конфліктну, сварливу білу жінку середніх років, яка, наприклад, постійно вимагає викликати менеджера в магазині, кричить на касі або що. Тож очевидно, що Зак спеціально насміхався з Кетрін і виводив її з себе. Відео з в лапках Карен у Тіктоці оцінили. Всього лише за кілька днів воно зібрало понад 3 мільйони переглядів, а також чимало коментарів. Глядачі закликали Зака не зупинятися, а навпаки продовжувати, порізати їй шини, рознести будинок. І на хлопця це подіяло моментально. Аби підлити масло у вогнище, за кілька днів після інциденту Зак проїхав повз будинок Даремів та крикнув: «Хей, Карен, ти стала вірусною!» Це Зак, звісно ж, запостив у Тіктоці, і конфлікт між сусідами, очевидно, продовжував наростати. Летем пообіцяв розкрити домашню адресу Даремів, якщо його наступне відео набере мільйон переглядів. У коментарях він також спонукав підписників переслідувати сусідську сім'ю. Після цього у справу втрутився старший син Даремів. Одного дня він зустрів Зака на дорозі, зупинив його автівку і вимагав розмови.
Втім, Зак стверджував, що у цього хлопця, у сина Даремів, був з собою ніж. Син Карен дізнався, що відео стало вірусним, і спробував вивести мене з машини. Це він, звісно, також зняв на відео і запостив у Тіктоці. Хлопець не збирався зупинятися взагалі. День за днем він дошкуляв сусідам у новий спосіб. Наприклад, спеціально знижував швидкість, коли проїжджав повз будинок Даремів, і потім різко тиснув на газ, аби наробити галасу. А також посилав повітряні поцілунки Кетрін, коли їхав повз. 23 квітня він залив нове відео, на якому тримав пістолет зі словами «Ось як ставлять сусідів на місце». Врешті Даремам урвався терпець, і вони вирішили звернутися у поліцію. Виконувач обов'язків начальника поліції Вайнленда Педро Касіно сказав, що обговориться з прокуратурою, але жодної наступної інформації по цьому кейсу від нього сім'я не отримала. Справа просто заглохла. Після цього Дареми вирішили подати скаргу до суду, але це був 2020 рік, розпал пандемії коронавірусу. І така справа, що суди особливо не працювали там, у Філадельфії. Дареми опинилися у вельми неприємній ситуації. Тікток гудів і насміхався з їхньої сім'ї. Зак продовжував дошкуляти їм не лише онлайн, а й офлайн. І жоден з офіційних органів влади не допоміг покласти цьому край. 4 травня 2020-го конфлікт сягнув піка. Відправною точкою для трагедії, яка сталася пізніше, став конфлікт Зака з молодшим сином Даремів – Гейджем. Гейдж їхав дорогою на велосипеді і помітив позаду себе машину. Він обернувся і зрозумів, що водієм є Зак. Летем сигналив йому, а потім різко повернув кермо автомобіля в бік Гейджа, так ніби збирався наїхати на нього. На щастя, біди не трапилося, хлопець швидко з'їхав на узбіччя, а Зак попрямував далі. Втім, варто відзначити, що це лише версія Гейджа, тому що Зак стверджував, що він просто проїхав і посигналив. Та хай би там як було насправді, батьки Гейджа дізналися історію такою, якою її розповів син, і повірили вони очікувано і зрозуміло саме його словам. Тим більше, що за час протистояння з нахабним сусідом нічого іншого від нього і не очікували. Пізніше того ж дня, коли Летем їхав додому зі своєю дружиною та двома друзями, Вільям і Кетрін зіткнулися з ними на вулиці. Дарем спеціально перекрив шлях Летему своєю автівкою, ставши поперек дороги. Батьки збиралися з'ясувати, навіщо Зак ледь не наїхав на їхнього сина. І Летем, і Дареми знімали перепалку на відео. І врешті-решт вона закінчилася тим, що Зак сказав Кетрін забиратися з його очей геть, після чого штовхнув її. Ну, начебто штовхнув, або, можливо, просто вдарив по телефону. Я кажу начебто, бо остаточно так і не зрозуміло, чи Зак справді зачепив саме Кетрін, а не лише її телефон.
Хай би там як, але те, що відбулося на дорозі, стало фінальною краплею для сім'ї. У момент цієї сварки сини Даремів вийшли на вулицю і побачили, як Зак підняв руку на їхню матір. Одразу після цього, як Зак поїхав в бік свого будинку, вони взяли велосипеди та попрямували за ним. За синами їхали й батьки у своїй машині. Усі Дареми були без зброї, втім, дуже розлючені. Коли Зак приїхав додому, він зупинив машину на подвір'ї, а сам побіг у будинок. Його дружина Сара залишилася на дворі, а друзі сиділи в машині. Сара, побачивши, що Дареми наближуються до будинку Зака, одразу дістала телефон для того... Ну, не для того, звісно, щоб подзвонити у поліцію, а для того, щоб зняти все на відео. Додатково дівчина кинула в бік Даремів фразу на кшталт «Вам краще відступити, тому що вам не сподобається те, що Зак винесе з будинку». На відео чітко чути, що кілька разів Сара і Зак попередили Даремів про те, що вони на їхній території. Від сусідів вимагали піти геть, і Дареми це усвідомлювали. Я наголошую на цьому моменті і прошу його запам'ятати, так як він, по суті, є ключовим у розв'язці цієї історії. Хоча Дареми не пішли геть, Зак, як і Сара, не став викликати офіцерів. Натомість він озброївся, схопив електрошокер у вигляді пістолета, ніж і з цим вийшов на вулицю. Бійка почалася за лічені секунди. У центрі сутички були Дарем, його сини та Зак. Однак пізніше до них підключилися й друзі Летема. Двоє хлопців вибігли з машини на допомогу, коли побачили, що відбувається. Осторонь лишалися лише Сара і Кетрін. З кожною хвилиною картина ставала все менш чіткою. Стусани, крики, тріск електрошокера. Розібрати, хто й кого вдарив, стало практично неможливо. Однак достеменно відомо, що в один момент Зак замахнувся ножем на одного з синів Даремів. Той зміг ухилитися. Чого не зміг зробити його батько.
Ви знаєте,
Зак порізав руку Вільяма Дарема, а за кілька секунд – спину. В момент третього удару він встромив ножа під руку Вільяма і проштрикнув чоловіку ліву легеню. Усе довкола було залите тим, що ще кілька хвилин тому було всередині чоловіка. Служба 911 отримала кілька дзвінків. Частина була від сусідів, які бачили сцену, один від самого Зака Летема. Ось повідомлення, яке залишив Зак у 911. Вони зайшли на мою територію зі зброєю. Я відбивався. Мене топтали та били ногами приблизно 10 людей. Я в крові, усюди кров. Вони прийшли, у них була зброя, і вони збиралися нас убити. Вони напали на нас усіх. Звідки інформація про 10 людей, ніхто не знає, як і те, чому Зак сказав, що до нього прийшли не лише Дареми. По суті, він це вигадав, тому що сама ж його дружина Сара знімала все на відео, і це було спростовано, все, що він сказав. Та факт нападу 911 зафіксували, і поліція з медиками не забарилася. О 19:48 правоохоронці приїхали на місце події. Вони поклали усіх присутніх на землю і деякий час з'ясовували, що взагалі трапилося. Врешті Зака і Вільяма Дарема госпіталізували. У Зака були численні подряпини, але він швидко прийшов до тями. Дарем помер.
Це сталося за 2 години після госпіталізації. Лікарі зафіксували, що серце чоловіка перестало битися, а смерть настала через порізану легеню. І якщо ви думаєте, що після цього Летема затримали, звинуватили, і це, по суті, фінальна частина відео, то дуже сильно помиляєтеся. Заку дійсно загрожувала в'язниця на строк від 5 до 10 років і штраф до 150 тисяч доларів. Але не лише для нього на горизонті замайоріло ув'язнення. Звинувачення також отримала і Кетрін Дарем. Пані Дарем висунули звинувачення у нападі та злочинному проникненні, а її синам у нападі з обтяжувальними обставинами. Нагадаю, що родина Дарем без дозволу пробралася на приватну територію і не збиралася її покидати навіть після того, як власник попросив це зробити. А це доволі серйозний злочин. Суддя Крістен Даріго, який розглядав справу, зазначив, що це унікальний кейс, оскільки потерпілі в одній справі є відповідачами в іншій, де жертва є відповідачем в першій. Цікаво також і те, що суд вирішив, що під час розслідування Зака не треба тримати під вартою, і його одразу ж випустили на волю. Чи схаменувся він після цього? Та ж ніяк. Хлопець повернувся до свого звичного життя. Разом з дружиною він переїхав у Флориду і продовжив гасати вже по тамтешнім дорогам. А про все, що трапилося в нього на подвір'ї, і те, як просувається розслідування, активно розповідав у соцмережах. У Тіктоці, зокрема. Там же він виклав і відео бійки з Даремами, внаслідок якої загинув Вільям. Лайки та коментарі лилися рікою. Прокурор наголошував на тому, що Зак використовує все, що трапилося, для того, щоби привернути до себе увагу. І, як на мене, це очевидно. А саме вихвалявся тим, що відомий тепер як вбивця поліцейських. Чому він так казав? Біс його знає, адже Вільям Дарем поліцейським не був. Він був охоронцем у в'язниці, але мало хто з оточення і підписників Зака хотів вдаватися в деталі. На додачу до всього в мережу злили адресу і телефон Даремів. Кетрін зазначала, що бачила невідомих людей, які нібито стежили за їхнім будинком. Також невідомі постійно телефонували і просто дихали у слухавку. І досі не зрозуміло, хто саме злив адресу і телефон, чи був це сам Зак, чи хтось інший. Кетрін неодноразово наголошувала на тому, що боїться за власну безпеку і ще більше за безпеку своїх дітей. У серпні 2020 року суд заборонив робити публічні заяви про справу, оскільки це могло вплинути на вибір неупереджених присяжних. Після цього на своїй сторінці у Тіктоці Зак Летем дійсно більше нічого не публікував, що було пов'язано з цією справою. Втім, завів новий аккаунт у Тіктоці і продовжив незабаром коментувати справу там. Це обурювало багатьох, хто був знайомий з тим, що трапилося, адже хай би там як чоловік помер від руки Зака. Питання полягало у тому, чи була це самооборона чи ні, але в будь-якому разі хлопець і близько не шкодував про те, що зробив, і виглядав доволі впевнено і щасливо, що змусило багатьох змінити своє відношення до нього. І так, через те, що він продовжував дискутувати на цю тему у Тіктоці і відверто там про все висловлюватись, його мали б взяти під варту.
Але не встигли, так як він порушив закон вже з іншого приводу. Безтурботному життю Летема у Флориді настав кінець у січні 2021 року. Його заарештували. 23 січня Зак намагався протаранити автомобіль 17-річного водія, а після цього погрожував йому страйкбольним пістолетом, схожим на АК-47. Його звинуватили у нападі з обтяжувальними обставинами. Це, а також регулярне висвітлення справи в Тіктоці, призвело до того, що Зака врешті затримали. Справу про вбивство Вільяма Дарема розглядали понад 2 роки. Захист Зака стверджував, що це була виключно самооборона. Мовляв, хлопець боявся за власну безпеку, за безпеку родини та друзів, коли Дареми проникли на його територію, а тому відбивався від них так, як міг. Адвокати постійно підкреслювали, що Зак набагато менший фізично за будь-кого з Даремів, і тим паче він поступався силою усім трьом родичам одночасно. А сторона обвинувачування стверджувала, що Летем, м'яко кажучи, перегнув палицю. За їх версією, Зак використовував необґрунтовану силу, адже міг просто зайти до будинку та викликати поліцейських. Ну і крім того, він не був там сам один проти трьох Даремів, йому допомагали двоє його друзів, тож це була сутичка 3 на 3. Окремо адвокати наголошували на активності Зака в Тіктоці. Вони запевняли, що дії хлопця через це не варто розцінювати як самозахист. Мовляв, Зак і Сара не викликали поліцію не просто так. План молодого подружжя полягав у тому, щоб заманити Даремів, напасти на них, зняти це на відео і викласти в Тіктоці, аби Зак став ще популярнішим. Ну і додаткова сторона обвинувачування наголошувала на поведінці Зака вже після того, як це трапилося. Бо навіть після того, як людина померла, хлопець не змінився. Він продовжив гасати вулицями та провокувати інших, погрожувати їм. Це, на думку прокурорів, демонструє, якою людиною є Зак. Кетрін Дарем і двоє її синів свідчили на суді. Втім, Летем цього не зробив. В підсумку, до речі, звинувачення проти родини Даремів зняли. І так само визнали невинним і Зака Летема. Причому за всіма обвинуваченнями: вбивство, напад і використання зброї. А все тому, що Дареми прийшли на його приватну власність. У Штатах закон дуже суворий до таких порушень. Друг родини Даремів Майкл Галлер, який працював з Вільямом, заявив, що йому просто огидні результати справи. Ми повинні поважати рішення присяжних. Проте суддя заборонив надати докази, які б свідчили про те, що сім'ю Даремів тероризували протягом 6 тижнів, коли Зак Летем все знімав і публікував у Тіктоці. Ну і дійсно, чому заборонили? Присяжним треба було бачити всі докази, які є. Суддя Верховного суду Крістен Дагіро у фінальному слові сказав наступне: «Тут немає переможців, містер Летем. Ви успішно захистилися, але вам все одно доведеться жити з подіями тих днів і їхніми наслідками. Я знаю, мало розради для членів сім'ї, але це наша судова система, і так вона працює. Немає переможців. Усі переможені». Після оголошення рішення суду Зак Летем розплакався. Попри те, що Летема виправдали у справі про вбивство, він ще раз мав постати перед судом, але вже за порушення закону у Флориді у 2021 році. Йдеться про інцидент, в якому він погрожував 17-річному водієві страйкбольною зброєю. Так от за це Зака дійсно засудили на рік і 8 місяців.
Але у цей термін врахували 811 днів, які він уже провів за ґратами до винесення вироку у справі вбивства Дарема. Відповідно, Зака просто звільнили з-під варти у серпні 2023 року. Сьогодні він абсолютно вільна людина, яка цілком імовірно ще не раз з'явиться у нових випусках «Страшне». Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі, найкращіші просто. Я неймовірно ціную те, що ви досі зі мною і дивитесь це відео аж прям до кінця. Якщо ви хочете побачити більше контенту, то спонсори від 10 гривень на місяць бачать його регулярно. Там вже 5 випусків, шостий готується. Це прям ексклюзивні випуски, ви їх ніде більше не побачите, тільки спонсори. Вдячний всім, хто підтримує канал, для мене це дуже важливо. Побачимось вже у наступному відео. Я вас дуже обійняв, припідняв. Цьом. Муа!